Ще вересень, а в Карпатах уже зима, там випав сніг, температура подекуди опустилася нижче нуля, а гірські вершини вкрилися справжньою зимовою ковдрою. Така краса, звісно, вабить, і вже з'являються охочі вирушити в гори за казковими фото чи першими зимовими враженнями. Але рятувальники попереджають – не поспішайте, адже за романтикою може ховатися реальна небезпека. Погодні умови змінюються щогодини, стежки слизькі, а туман може приховати навіть знайомі маршрути. Туристів закликають бути обережними, обов'язково перевіряти прогноз погоди, реєструвати свій маршрут в ДСНС, вдягатися по-зимовому і мати із собою запас їжі, води, ліхтар та заряджений телефон. А якщо ви все ж таки потрапили в халепу, не панікуйте, телефонуйте 101 або рятувальникам напряму, залишайтеся на місці і зберігайте тепло.
Зараз з нами на прямому зв'язку Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру. Пані Наталю, вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів.
Отже, вершину Піп Іван Чорногорський замело снігом, там мінусова температура. Коли це все спуститься з Карпат на решту території України? Чи варто очікувати вже снігу і тут, в Києві?
Ну, одразу зазначу, що не варто очікувати, не будемо залякувати, тому що такі погодні умови, саме те, що на вершині гір в нас вже опади перейшли в тверду фазу, це притаманно для цього сезону. Якщо в нас зниження температури зараз відчувається по всіх областях України, але це воно все ж таки виражається в тому, що в нас більш похмура погода і значення температури вночі так невисокі, але вони невід'ємні, і опади, які йдуть, то по більшості областей вони все ж таки осіннього характеру в рідкій фазі, тобто в дощі. На високогір'ї за рахунок орографії висоти, звичайно, ці опади переходять в сніг, мокрий сніг, і найближчими днями все ж таки буде зберігатися ситуація синоптична наступним чином, що продовжиться все ж таки на високогір'ї опади, часом вони будуть, знову ж таки, можуть бути у вигляді мокрого снігу, тому що температурні показники саме на високогір'ї залишаються впродовж доби близькими до нуля, тобто невеликий мінус вночі, невеличкий плюс в денні години. Решта території, тобто більшість областей України, також температури у нас невисокі, дощі очікуємо найближчими днями, завтра вони пройдуть помірні, у північній частині невеликі дощі можуть бути. Припинятися вони вже будуть 3 числа, але це буде така перерва, скажімо так, на п'ятницю. В п'ятницю у нас якби перепочинок від опадів, але потім наступний атмосферний фронт вже з південного заходу буде надходити до нашої території і принесе нову порцію опадів. Знову це будуть дощі невеликі у більшості регіонів, трошечки менше по східних областях, але загалом ось такий осінній характер погоди повною мірою набуває обертів. Також це вражається у температурі, особливо нічна. Найближчими днями, ось буквально зараз наші синоптики з Українського гідрометцентру випустили попередження про те, що в нас 2 числа і 3 числа у більшості західних і частково північних областях очікуємо заморозки на поверхні ґрунту. А ось в ніч на 3 жовтня, то навіть у більшості західних областей, окрім Закарпаття, подекуди можуть бути і в повітрі. Тому варто на це звернути увагу. Загалом температура по території України вночі в нас від 1 до 9 тепла, а денні максимуми досить стримані, плюс 5, плюс 10 градусів, трошечки тепліше це південь, схід і Закарпаття, там по 11, по 16 градусів.
Пані Наталю.
Наступне тепло одразу.
Так, от власне про тепло я вас хотіла запитати, чи все-таки є у нас ще шанс на тепло і на бабине літо в традиційному його розумінні?
Так, на тепло, звичайно, шанси є, але це з огляду тільки на те, що синоптичні процеси, вони завжди мінливі, вони завжди чергуються і циклічні. Тобто, якщо зараз у нас зниження таке температури, то, звичайно, десь через певний синоптичний період, там тиждень-два, звичайно, можуть бути і певні підвищення, коливання температури в плюсові значення. Але одразу зазначу, що найбільш такий яскрава перспектива – це тільки для південних, південно-східних областей. Там вже у другій половині тижня, там ближче до вихідних, можуть підвищитися стовпчики термометрів в денні години десь до плюс 20, тобто 14-20 градусів в цих областях очікуємо. Решта території все ж таки більш стримані, вже не 5-10 якось найближчими днями, а там 10-15 в цих межах буде залишатися, поки температурний фон. Надалі прогнозувати вкотре нагадуємо, що більше ніж на тиждень не варто дивитися. Практичні показники, оці значення температури і площа поширення опадів, воно все дуже змінюється, і вже було багато яскравих прикладів, коли хтось там десь неофіційні джерела надавали інформацію з більшою завчасністю, потім ці прогнози не виправдовуються, щоб не додавати додаткової паніки, скажімо так, населенню і стресу, то орієнтуємося на 5-7 діб, не більше.
Що ж, вдячні вам за роз'яснення. Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру, була з нами в ефірі.